Ярмарок сонця та весняної втіхи у Прикарпатському університеті розгорнули святковий розпродаж. Щоправда, фабричним атрибутам 8 березня до тамтешніх прилавків зась. Геть усі оздоби від прикрас до сувенірів виключно хендмейд. Виплекані руками майстринь і неодмінні презенти будь-якого свята, солодкі композиції та вітальні листівки. Тож оригінальні подарунки, переконують майстрині, неодмінно припадуть до смаку будь-якій представниці чарівної половини людства.
Кожна відкритка особлива, неповторна, і те, що вони зроблені руками, тобто майстер приклав свій час і працю, свою фантазію, і щоб кожна річ вийшла особлива і неповторна. Щоб в тебе вийшло чудовий якийсь такий виріб, потрібно не тільки ще фантазія, праця, але, звичайно, і матеріал, і підготовка. І коли ти довгий час цим займаєшся, тоді в тебе вже виходить дійсно такі відкритки, що людям хочеться їх купляти.
Та весняний ярмарок має й благодійний підтекст. Кожна із майстринь дарує певний відсоток від вирученої суми на допомогу дітям. За решту грошей, розповідають організатори акції, згодом придбають необхідні матеріали для занять та дарунки малечі з Яблунівської школи-інтернату.
Ми не тільки хочемо вилучити кошти для цього ярмарку, а і ще долучити певну кількість інших людей, щоб допомагали, знали про «Янголи поруч», долучалися. Бо ми їздимо в інтернат, нам потрібні люди, які будуть займатися дітьми, майстер-класи, розвивати їх. Певна кількість майстрів буде з нами їхати в інтернати.
Сонячна майстерня працюватиме у стінах університету 2 дні, тож організатори закликають усіх небайдужих не лише потішити своїх коханих та друзів приємними дарунками, але й допомогти організувати свято дітям.